Невже ще треба говорити вам про користь часнику? Окей, знайомтеся, часникова олія. Це концентрат корисних речовин зі свіжого часнику, настояного на рослинній олії холодного віджиму. У нашому випадку це ідеальне поєднання з кукурудзяною олією нерафінованою. Цей продукт є природнім захистом для серця, судин і імунітету. Вона має м'який, апетитний і нерізкий запах, не подразнює шлунок, працює як природний щит для імунітету та судин, а ще її зручно вживати щодня по одній чайній ложці вранці наче серце. Часникова олія потрібна тим, хто хворіє частіше, ніж хоче, тиск стрибає, погане травлення, здуття і дискомфорт. Є обмеження щодо прийому при виразці, гастриті у фазі загострення, при індивідуальній непереносимості, у період грудного вигодовування і дітям до трьох років. Замість пігулок ложка часникової олії, і твій імунітет, серце і судини скаже дякую, адже це протимікробна дія, проти вірусів, чисті судини і проти паразитів. Всього чайна ложка на день, і ти під надійним природним захистом.